Доброго дня, мене звати Михайло, я офіцер-психолог. Я приєднався до лав Збройних сил України після того, як я завершив свій рейс. Я працюю капітаном далекого плавання на найбільших контейнеровозах світу. І я прийняв це рішення однозначно і е, дуже свідомо, тому що я склав військову присягу ще, ще на етапі своєї, свого навчання в морській академії. Тому, по суті, це рішення було для мене вже окреслено в моїй голові. двадцять четвертого лютого я зустрів в Альпійських горах. Я перебував на курорті у відпустці, в яку я поїхав після свого рейсу. І це фактично сталося там після двох тижнів, як я вже був вдома по закінченню рейсу. І ми проснулися з жінкою, прокинулися о п'ятій ранку, ніби відчули, що щось відбувається, тому що ми розуміли, що варіант вторгнення, він вже склався в голові Путіна і військової верхівки Р Ф. Коли ми почули мюнхенську промову і президента Зеленського, і реакцію на неї світу, це, по суті, було сигналом після промови Байдена вісімнадцятого лютого, що план по вторгненню в Україну вже підписаний і вже готовий до виконання. Якщо ми кажемо про структуру комерційну, вона більш flexible, вона орієнтується на ринок, на market. Збройні сили України побудовані іншим шляхом. Вони побудовані за рахунок дисципліни, чіткої вертикалі, підпорядкування і так далі. Але е, моя робота, вона теж мала такі ознаки, як і в Збройних силах, тому що команда на кораблі, вона побудована за таким самим принципом. Тобто, якщо розмалювати її в flowchart, то є голова, тобто капітан судна, є підпорядкування департаментів, і в кожному департаменті конкретні особи, які відповідають за функціонування того або іншого напрямку. Запорука нашої перемоги, як би це не звучало банально або примітивно, вона в єдності. Я дуже, я дуже заглибився в історію українського супротиву і взагалі створення держави, і я зрозумів, що наш ворог завжди б'є в одну точку, в роз'єднання. Тому поки ми єдні, поки ми єдні всередині і з усім демократичним світом, тому що ми розділяємо демократичні цінності, які виборюємо не тільки для себе, по суті, а для всього світу у цій боротьбі автократії, автократії, демократії.
Наша перемога є реальною от у цій єдності. І я думаю, що цей демократичний світ, який існує зараз, він потроху, так, але розуміє. І, до речі, тут можна навести приклад тої ж Німеччини, яка починала дуже повільно, інертно, але, але зараз є найпотужнішим, найпотужнішим партнером України. На цій війні е, я воюю за історичну справедливість. Дехто воює за наступні покоління українців, за наступні е, покоління людей, людства і так далі. Для мене дуже серйозний пріоритет – це історична справедливість. Тому що Росія за ці століття, за які вона намагалась і знищити, і загарбати, і зруйнувати Україну, вона не понесла жодної відповідальності. І я бачу для себе основним мотивом своєї участі в цій боротьбі це е, визнання Росії по всіх пунктах і агресором, і тоталітарним режимом. І я бачу, як це відбувається, як започатковується оця ланцюжкова реакція, як країна за країною, штат за штатом США, вони визнають і голодомор геноцидом українського народу, і вони визнають помилки, які були у них і у співпраці, і у взаємовідносинах з Радянським Союзом. Тому оця історична справедливість, над якою ми працюємо, вона буде запорукою, вона буде фундаментом для наступних поколінь і для наступної модернової України. Я хотів би звернутися до, до цих людей і адресувати їм такий мій меседж. Це нормально, якщо у вас є страх. Це нормально, що у вас є відчуття власного особистого самозбереження. Але головне для нас – це контроль над цим страхом. Це контроль над тим і управління над тим, що людина може досягти в цій війні. І ваша роль, повірте, ваша роль, вона буде виключною, вона буде унікальною. Тому що ми знаходимося в історичному моменті, коли нарешті покоління українців можуть позбутися оцієї трьохсотлітньої, починаючи з Переяславської ради, трьохсотлітньої, трьохсотлітнього протистояння з Росією. Тому я вас, я вас прошу звернути увагу на ваш вибір, на важливість цього вибору, залучитись до боротьби українського народу, залучитись до сил оборони тими способами, які ви можете, тими способами, якими ви вважаєте за потрібно, але Let's do it together. І як каже президент Байден, let's finish the job. Для мене перемогою буде гімн України на залізничному вокзалі в Сімферополі. Це однозначно. І так само, як і в Сімферополі, на залізничному, на всіх вокзалах і на всіх міських, у всіх міських радах українських міст, в кордонах, в єдиних кордонах. У нас нема кордонів різних років, у нас є одні визнані державні кордони Міжнародною Організацією Об'єднаних Націй. І от саме тоді, коли пролунають, пролунає український гімн в кожному з українських міст, я буду знати, що перемога досягнута. А це обов'язково станеться. Це довгий процес, важкий, але це станеться. Зараз е, я думаю і над продовженням своєї кар'єри е, в морі, як капітана далекого плавання, і бачу, що Збройні сили, вони, е, інтегруючи мобілізованих людей, вони вже самі міняються. І ці мобілізовані люди, які вже тут серед, серед Збройних сил, серед військовослужбовців, вони теж необхідні для функціонування цієї системи. І плюс ще є треті варіанти, які, ну, просто вони формуються самою цією війною, і відновлення, і побудова якихось нових в Україні напрямків і для відбудови, і для створення культурного фонду, і для інтеграції нових проєктів в Україну. Так що я думаю, я, я обираю поки що шлях, ну, по суті, як самурай, головне – це шлях, а мета, вона обов'язково з'явиться. Хоча все, що я перерахував, об'єднане лише одною метою – це майбутнє України.